Побігли, побігли. Наліво.
Видайте, будь ласка, заборонений предмет, який у вас є. Покажіть з тим. Ні, ні, не посилаю нічого вже.
Пароль є?
Ні, немає, тільки секунду.
Сімки є?
Да. Секунду, секунду.
Волинські поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка видурювала у людей сотні тисяч гривень. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що в установі відбування покарань в Маневичах діє злочинна група, яка ошукує громадян. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у придбанні певних речей, вони переконували їх здійснювати передоплату. Для цього діяв навіть так званий кол-центр, який створював видимість нібито надійного ресурсу. Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів і, як результат, ті залишалися без своїх коштів і без придбаних товарів. Жертвами цієї схеми стали десятки громадян. Лише за тиждень зловмисникам надходило на різні картки близько 100 тисяч гривень. Організатором незаконного промислу став 31-річний лучанин, який відбуває покарання за умисне тяжке тілесне ушкодження. Його спільниками були 30-річний уродженець Камінь-Каширського району та 30-річний лучанин, які також мають чималий кримінальний досвід. Днями у колонії працівники карного розшуку, слідчі ГУНП у Волинській області, співробітники поліції Маневич та управління КОРД провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили у фігурантів мобільні телефони, сім-картки, чорнові записи, а також інші докази по справі. Тепер термін перебування зловмисників в установах виконання покарань суттєво збільшиться, адже їм вже оголосили підозри за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Покарання за це від 5 до 12 років позбавлення волі.